Негода пройшлася так, що в нас був епіцентр. По лініям електропередач нами було зафіксовано 12 поривів ЛЕП ліній основних, які йдуть до ТПшок. Ми ці всі заявки передали на ДТЕК. Дерев повалено дуже багато, більше 150 штук, але вони, опять же таки, виявляються кожен день. Люди приходять, не всі змогли сразу там в робочий день, в робочий час донести свої заявлення. Ми розчистили головну вулицю Свято-Покровську. Від завалів розчистили вулицю Ватутіна і вулицю Лугову. Це ті вулиці, які найбільш постраждалі. Парк Щасливий з дорожок познімали, але парк Щасливий не є наразі пріоритетом, є помешкання мешканців. Були такі завали, що люди з будинку не могли вийти. На даний час поступило більше 100 заяв. З них з пошкодженнями помешкань 89 пошкоджень. Зафіксовано дві багатоповерхівки, в яких геть просто знесло дах на 100%. Начальник військової адміністрації провів комісію ТЕБ та НС по надзвичайним ситуаціям, склали робочу групу, яка зараз по цим всім заявам мешканців об'їжджає, фіксує пошкодження. Ми розпочали відновлення будинку 3D сьогодні. Зняли залишки старого даху і доставили туди матеріал, який буде використовуватись в першу чергу. Також проведено обстеження двох помешкань, там, де край необхідно, це помешкання наших захисників, в яких просто знесло кришу. І до однієї вже приступили до виконання робіт. Я думаю, що в понеділок ми її до вечора вже закінчимо. З понеділка вже будемо видавати людям допомогу, яку ми там сьогодні отримуємо, закуповуємо. Допомога це буде рубіроїд, шифер, деревина, можливо, якщо ми встигнемо її закупити. Не вистачає людей. І, звичайно, що не вистачає техніки. На сьогоднішній день працюють всі підприємства, вся техніка, вона вся задіяна, вся працює. Підприємства працюють без вихідних. В негоду заявки ми приймаємо, на кожне звернення реагуємо, ніхто не залишиться без уваги. Якщо до вас сьогодні не приїхали і не зробили, не хвилюйтеся, ми все одно до вас дійдемо і допоможемо.